Компанія ЕксВрасток, вітає вас! У Екстрасток, це доставка по всій Україні, краще кроче З доступними цінами більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер самогляд, сьогодні ми будемо оглядати склад мішка плаття літо. По суперціні подивимося весь мішок від початку до кінця. Також шам, Джордж. Також вам хотів би нагадати, підписатися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в вайбері, підписався на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймала участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чи достаєм печеньки. Всім приємного перегляду. Бау, бахо, Зора, Колекшн. Е, так. Ще такий легенький стан гарний. 14-й англійський розмір ляний. Гарне плаття. Фірма HM. Літній сарафан в кольорі літнього пляжу. Платтячко літнє HM. Так ще плаття. Плаття літо. Плаття літо фірма Only. Самі бачите, який стан наповнення. Літом. Ще. Апрікот. Для yeah. нево, розмір L Гарне. Хатті. Це універсальна річ, яку можна одіти, як і по хаті ходити, так і на пляж. Так можна і до корови сходити, можна на роботу сходити, можна на весілля, на якесь свято. Тобто, куди захочеш, туди і ходиш. Собі вальті супер, ціна, супер, стан самі бачите. Фірма NAF-NAF, будь ласка. Так, сарафанчик на літо гарний. Все розкриємо, все покажемо, Весь мішочок розпакуємо. Зробимо так, як хочете ви. І покажемо, і розкажемо. Гарна фірма. Чепимося. Forever 21. Дороті Перкінс. 16-й англійський розмір. Легенька туніка. Так, легке. Легкий сарафан. Медіто платья. Ще. Ще легке. Легке, гарне. 14 англійський розмір. Вага невелика, кількість плать величезна. Бахо. Літнє. Також літо. Ще. Не в лук. Або ню лук, хто як любить. Топ-шоп. летняя такая. Разлетаечка. Нью лук. Стан гарни. Лене. И мы полностью разобрали весь мешок. Подписывайтесь на наш канал. Усім всего наикраще.